Україна отримає на відновлення понад півмільярда доларів. Про це повідомляє Reuters. За даними видання, Світовий банк вже ухвалив додатковий пакет фінансування. Його сума складе шістсот десять мільйонів доларів. Пакет включає додаткову позику в розмірі п'ятсот мільйонів від Міжнародного банку реконструкції та розвитку, яка підтримується гарантією Великої Британії. Окрім того, нова допомога включатиме в себе проєкт поліпшення доступу та задоволення потреб у медичних послугах, пов'язаних із війною. Про гроші будемо говорити далі. Сергій Марченко, міністр фінансів України, на прямому зв'язку із нашою студією. Пане Сергію, наші вітання.
Добрий вечір.
Дозволю собі ось таке запитання. Ми всі пам'ятаємо ще враження від виступу президента України у Конгресі Сполучених Штатів Америки. І е, там була фраза цікава, так, що гроші, які дають Україні, це не гроші як такі.
Це не благодійність.
Так, це не благодійність, це інвестиція у світ, світо, у новий світовий порядок, так, у, у демократію і свободу. То, з вашого дозволу, гроші, які отримує Україна, це дійсно інвестиції у нову Україну і новий світ.
Дякую вам. Я підтримую тезу, яку сказав президент України. Дійсно, потрібно розставляти чітко крапки над цими питаннями. Ми не є країною, яка просить. Ці кошти нам даються досить високою ціною. І тому кожний долар, який ми залучили, я хочу сказати, що це не є манна небесна, яка десь якимось чудовим чином нам звалилась з неба. Це щоденна праця на всіх рівнях, на рівні президента, прем'єр-міністра, міністра фінансів. Це щоденна робота. І тому ми можемо і маємо за залучені кошти і за цю роботу казати, що дивіться, ми відповідальні, нам можна довіряти, ми ці кошти спрямовуємо на найбільш нагальні сфери життєдіяльності держави, і ми дійсно тримаємо небо, захищаючи вас від потенційної агресії. Тому о, ми постійно ці питання передаваємо, перед, піднімаємо під нашими партнерами, і ми досить наполегливо і е, чітко доносимо меседж і е, тиск про те, що е, кошти, які ви нам даєте і які ви хочете нам давати, ми використовуємо в тому числі для для захисту вас та ваших країн.
Пане Сергію, але знаєте, що мене особисто бентежить? Дуже багато, або поправте мене, велич, велика частина допомоги за, від західного світу, вона йде у вигляді кредитів. Найбезпроцентних, хай з велик, великим відтермінуванням терміну сплати, але все ж таки це не е, та допомога, яка, як на мене, мала б бути в розвиток майбутнього світового демократичного порядку.
Знову ж таки, питання кредитів, грантів важливе, тому що сформувати борговий навіс абсолютно немає і безсенсово. У нас на наступний рік борг по відношенню до В В П буде сто відсотків, це великі, велике значення цього показника. Нормальне значення – це менше шістдесяти відсотків.
І таке було у нас до війни, якщо я не помиляюся.
Тому у нас було так, у нас було сорок п'ять відсотків фактично. Тому е, ставити це питання потрібно, потрібні грантові кошти, які не потрібно повертати. І на п'ятдесят відсотків допомога формується за рахунок грантових коштів. Здебільшого це гранти, які надає нам уряд Сполучених Штатів Америки. Інші партнери, на жаль, не мають таких інструментів. Тобто, умовно, Європейський Союз, макрофінансова допомога – це тридцять п'ять років, але це кредит, пільгові умови, і нам також це окей. Тому що зараз ставити, вибирати питання, нам дайте гранти будь-якою ціною, у нас немає можливості, у нас навіть немає часу для цього. Тому нам важливо в цих перемовинах також гроші, які ми отримуємо вже сьогодні, завтра, в січні. І немає в нас необхідності чекати, поки сформується відповідне бачення двадцяти семи країн Європейського Союзу, наприклад, про надання грантової допомоги, тому що там можуть бути різні позиції, можуть бути різні можливості. Макрофінансова допомога якраз закриває наші потреби, і тому ми дуже вдячні за її надання.
Пане Сергію, ну ось зовсім свіжа заява від країн джі сім. Вони заявили, що готові виділити Україні у дві тисячі двадцять третьому році тридцять два мільярди доларів з, з тридцяти восьми дефіциту, який в нас запланований.
З тих тридцяти восьми, так, як ми розуміємо?
І там ось перераховано буквально з миру по нитці. вісімнадцять мільярдів євро – це Європейський Союз, доповнений грантовим компонентом, є пакет підтримки з боку США, є Світовий банк під гарантії Великої Британії, є сто п'ятнадцять мільйонів доларів канадських у вигляді тарифних надходжень від імпорту з Росії та Білорусі. Ось чи можна детальніше, яка це частина грантів, яка частина тих позик, які доведеться, ну, от, щонайменше тридцять п'ять років нам повертати?
Європейський кредит, я вже зазначив, це тридцять п'ять, це не тридцять п'ять років, це значить, що тридцятип'ятирічний кредит, тобто, умовно кажучи, є пільговий період десятирічний, і тільки після цього ми поступово будемо повертати ці кошти. Нам, ну, на даному етапі це досить привабливий продукт для нас, і ми готові його прийняти. Грантові кошти це Сполучені Штати надають, і, звичайно, ми працюємо з іншими партнерами, щоб заповнити цю різничку, яка є.
між вже наявними зобов'язаннями або комітментами, які надали наші партнери, і умовними нашими потребами, які сформовані в бюджеті України. Тобто це щоденна робота, яка не завершується. І ще хочу ще раз особливо підкреслити, що це не, не якась солідарність і от десь чомусь там всі сидять і чекають, що наші партнери нам допоможуть. Для того, щоб вони нам допомогли, треба провести не менше сотні дзвінків. І їх переконати потрібно, що саме так, саме зараз, саме під ці програми, саме під такі звіти, саме з такими умовами. І тоді тільки можна говорити про кошти. Кошти і країни неохоче, міністри фінансів роздають кошти. Це традиційна така політика міністрів фінансів. Тому їх потрібно ще переконати в цьому.
Ну, ми розуміємо, що міністри фінансів – це люди, які вміють рахувати гроші і просто так їх не дадуть. А от якщо ви телефонуєте, сказали про сотні дзвінків, на що реагують? Тобто, які ваші аргументи?
Не ховаються від телефонних дзвінків?
О, Марченко дзвонить з кіно.
Від телефону. По-перше, ці телефонні дзвінки, вони є, тому що до війни рівень контактів з провідними лідерами фінансового світу був інший, менш, менш інтенсивний. Зараз є фактично можливість спілкуватись на щоденній основі, є можливість бути запрошеним. От сьогодні була зустріч джі сім міністрів фінансів, мене запросили, я мав активну комунікацію, я розказав про, як ми завершуємо рік, подякував, але сказав, що нам потрібно далі, наступний рік, шукати можливості, і тих коштів, які ви нам вже пообіцяли, їх недостатньо. Тому, шановні міністри фінансів, давайте разом придумаємо інші форми до підтримки України. І цей формат працює.
Пане Сергію, але давайте тоді про ще одного партнера фінансового, Міжнародний валютний фонд, який є одним з ключових фінансових партнерів України. Як ми співпрацюватимемо в наступному році з цією поважною фінансовою організацією, бо від цього залежить і ставлення світу до України, зокрема.
З партнерами з Міжнародного валютного фонду ми працюємо на щоденній основі. В рішення Борда нещодавно було підтримка моніторингової програми для України. Це, по суті, є повноцінною програмою, і вона досить коротка. І далі у нас є очікування про повноцінну програму вже більш широку для України. Тобто наші партнери, в тому числі експерти з ем ве еф, зараз активно вивчають можливості і перспективи співпраці з Україною, тому що ми унікальна країна, яка, незважаючи на війну, продовжує функціонувати, яка, незважаючи на обстріли, незважаючи на знищення критичної інфраструктури, продовжує виконувати свої обов'язки перед громадянами України, сплачуючи пенсії, соціальні виплати, грошове забезпечення військовослужбовцям. І тому наш випадок є унікальним, і світ до такого не звик, і тому, і в тому числі партнери з ем ве еф такого роду досвідів роботи з такого роду країнами не мав. І ми зараз проходимо якийсь новий шлях. Я сподіваюся, що е, ця гнучкість, яка нам зараз потрібна, буде знайдена, і ми вийдемо на нормальну програму вже з, е, з початку, з кінця першого кварталу, і другого в нас буде зрозуміння про нову програму з ем ве еф, е, широку, е, з необхідними фінансовими ресурсами, довготермінову. Ми до цього активно готуємося і активно працюємо.
Ну і давай запитаємо, пане Сергію, дозвольте ще запитання, бо всі же ж, як ви до грошей маєте відношення, то значить знаєте, яким буде курс долара наступного року. Можливо, спрогнозуєте для наших слухачів, глядачів.
Я волів би, щоб курс долара був стабільний. Для того, щоб він був стабільний, нам потрібно забезпечити надходження цих коштів, про які я сказав. Це дозволить нам забезпечити валютну і курсову стабільність і утримати інфляцію на нормальному рівні, незважаючи на війну і незважаючи на ті проблеми, які зараз ми маємо.
Ну, яка це цифра? Бо ви так дуже дипломатично окреслили. Ми би всі хотіли долар по вісім, а краще по п'ять, але що, до чого нам готуватися?
Гривню сімдесят дві ще згадай.
Ну, то, то Олег, ви дуже старше.
Стабільність – це, це той долар, який зараз є в обмінних пунктах і встановлений Національним банком, щоб він не змінився протягом року. Це я маю на увазі стабільність. Тобто, що ми е, говорили в грудні двадцять третього року, що це дійсно ми змогли забезпечити.
Пане Сергію, дякуємо вам, спасибі велике і сподіваємося, що ваша надія разом з нашими сподіваннями так само будуть такими протягом всього року.
Дякуємо.
Спасибі велике і успіхів вам. Сергій Марченко, міністр фінансів України, був на прямому зв'язку із нашою студією.